Всім привіт! Доброго утра! Доброго ранку, країно! І знову ми на зв'язку. І ми вже вирішили, що кожної гарною суботи. А гарна субота починається з молча! <світливий ранку. світливий> і ми для вас створюємо ці відео і хочуть подарувати вам наш настрій на цілий.

нам подсказала, что надо поговорить на такую тему, дуже трипесиш тут, як нас б'ють палками, чи ми себе б'ємо палками. Наш большой, ні, напевно, ми себе б'ємо палками. Себе б'ємо да, палками да. Постоянно, да. І дуже сильно боїмося, якщо нас б'ють палками, та? І надо даже не отвечать. Ну, в общем, смысл в том, я вам сейчас скажу, просто расскажу кратенько, що це п'ятерка жезлів. Така карта, яка нам розказує про ситуацію, це борьба, це може бути як просто якісь соревновання, як боротьба в житті, конкуренція, ж це може бути внутрішня борьба, у нас куча якихось желань, які ну, трошки мають сопротивлення між собою. Тобто вони такі в одному направленні разні смислу, посмисли, які, через які нам приходиться думати яке лучше, чого це, чого те, чого п'яте, чого десяте. І ми вирішили цю тему розкрутити в плані наших хобі. Хобі творчого якогось прояву, бо дуже часто, дуже багато. Людей, які тільки починають, яким щось подобається, вони тільки починають розвиватися, вони хочуть якось себе проявити в цьому світі. В цьому світі да, я можу, можу вплітитися. Я, я хочу сказати, том, що коли, ну, по поводу чоловіка, коли рождається дитина, у них чистий листок. Но на протяжении жизни, вот как говорит Ира, у него попадают много много влияний на него влияют, как и негативных, так и позитивных, как много эмоций положительных, так и отрицательных. И чем больше положительных эмоций, тем человек больше открыт. Когда негативные эмоции попадают извне, он закрывается в себе, и ему туда тяжело открыться. И вот то, что Ира сейчас рассказывает, что потом уже, когда человек начинает дальше работать над собой, ну это очень тяжело. Да, и дело в том, что... Э... Ми кожна людина з самого дитинства вона так чи інакше буде мати якісь свої травми, комплекси, але просто питання в тому, наскільки людина зможе в них розібратися і їх припрацювати в собі. І от це той момент, який впливає на. Теж на наше хобі, бо ми сприймаємо. От чому п'ятірка жезлів? Це як боротьба із зовнішнім і внутрішнім. Що у нас у зовнішньому? Конкуренція. Ми дивимося на зовнішній світ. Ми дивимося, ага, вже хтось таке робить, а в нього вже краще виходить. А у мене, у мене не вийде. А в мене не вийде. І, а, я лише ну, не буду починати. Ну і ну, так, але власново, якщо це зовнішній брат, то це так. Ага, от він уже так там, чи вона, уже ділає, уже, вони так класно а я Язики починала, а стоїть ли мені вообще брать? А стоїть мені починати? І вот эта вот конкуренція, ми починаємо себе задавлювати, тому що ми думаємо, що мені недостатньо вчасно, мені недостатньо хорошо, у нас недостатньо досвіду, недостатньо інформації, і ми просто починаємо забувати на все. І так само боротьба внутрішня, е, коли ми починаємо замислюватися над тим, а вообще стоит ли нам этим заниматься, а может нам надо что-то другое, а может мы... а может, а принесет нам это какой-то достаток, или не принесет. И... А не надо в достатке. Да. Да, важно, этот оцей... кайф, если тебе нравится это делать, то надо пробовать, надо кайфовать, надо идти в этом русле, не стремиться к цели конкретной, а, а этот путь проходить. Когда, когда кайфуешь, когда тебе это нравится, то ты не замысливаешься, а что будет потом? ти просто, ти просто в потоці, ти просто. Так, як ми щасли. Так, самое главное, реально, получать кайф от процесса. Э, если ви вот вам сама перва е-е такий дзвоночок така моточка. Вот если ви собираєтесь чимсь займатися, і ви думаєте про те, що ви щось з цього фінансово повинні обов'язково витягнути, то це уже якби і не стоїть навіть цим займатися. Е, вот если ви понимаєте, що ваше заняття, яким ви займаєтеся, ви ним готові займатися, навіть якщо воно вам не принесе і ні копейки, ні копейки не принесе, но ви будете ним займатися, вот я вам гарантую. Будуть найщасливіші люди у нас на планеті. Ну, к якого домо стрімиться? Ні, от, конечно, ні, конечно, кожен хоче от получить за свою работу соответствующую оплату. Мы всі люди нормальні, матеріальні, у нас є кістки і кості, і ми хочемо виконувати наші бажання. Це біанце вже втореється, просто. Е ми повинні розуміти, що якщо ми не будемо достатньо вкладуватися в те, чим ми займаємося, якщо ми не будемо любити те, чим, чим ми займаємося, то всі оці палки, от ця от вся борьба, яка буде відбувати внешня і внутрішня, вона буде настільки сильна, що вона нас просто зіб'є з ног. І ми не зможемо далі. Тому що вийде із цієї вот вот, вот драки, вийде тільки той, який дійсно уверен в своїх силах, уверен в собі, він уверен в тому, що він робить, він знає, що мені це подобається, і мені все одно. Мені не важливо, хто там є Петя, Вася, Катя, Маша, Даша, не важно. Мені це подобається, я люблю цим займатися. І не важно, скільки чоловік цим займається, і не важливо в якому статусі ці люди. Ви займаєтесь своїм. І я вам скажу так, що е, всім у цьому світі хватимо місця. Всі. І всі люди різні. На кожну людину знайдеться своя людина. От ви розказуєте, я вам приведу примір, я займалася ресницями. Я наращувала лічну людям ресниці. Мені прийшла така ідея, я вирішила, що мені це подобається. вот. да. І я вирішила, що я буду займатися ресницями. І якщо б я я живу в невеличкому містечку, і якби я просто думала про те, що скільки тут людей вже цим займається, скільки людей вже займається по 5-10 по років цими ресницями, і якби от цього я отталкувалась і сказала би, мабуть, ні, ну то у мене б нічого не було. А так я Е я достатньо мала своїх клієнтів, я на минуточку, я. один клиент. Да, <laughs> из, из, из множества, да. Из множества. То есть, да, и я, в принципе, получала с этого занятия, получала достаточно неплохую приличную сумму денег. Что? Здесь вам ничего не скажу. <смех> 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 ну, не <важно>. короче. <смех> <смех> Но дело в том, что, как бы, не подослышки, да, то есть э, опыт есть, и я вам скажу На своєму опиту, що опиту, опиті, опиту? Опитний я так. чоловік. Взагалі, не варто. Якщо ми будемо думати про те, хто вже чого достиг і е, приміряти цю дюшку на себе то можна так у будь-яке діло, у будь-яке хобі просто взяти, примиритися і сказати досідання. І можна вообще нічого не делать. Систи на попу покуровно і собі сидіти і дальше дивитися, як хтось іде вверх, шагає по поступенькам, потрошки вгору. Поэтому, кстати, я тоже ещё добавлю по поводу того, по поводу хобі. Я тоже много чого, я тоже і на танцях, і на танцях ходила, і займалася і фітнес, і в спортзалах, і для така. Вот сейчас я хочу, вот я хочу займатися пілатесом. Вот. И мне настолько это, настолько это нравится, я хочу двигаться в этом направлении, хотя я тоже понимаю, много-много людей, даже много открывается залов, много открывается да, помещений с такими занятиями, я понимаю, а мне не страшно, я хочу, я хочу это делать. Я хочу, я хочу делать ä, женщин красивыми, стройными. Эм, э, кайфовать от своего тела. Это же. Это, это, как ты смотришь на себя, ты кайфуешь от себя, и внутреннее себя и, и от своего тела. Мы да. над этим работаем. И можно сказать, да. Нет. Все, ну ладно, хорошо. Мы над этим работаем. Да, над этим работаем. так вот. Ти якось мене злила смысл. Ну вот що я 9 пам'ять. Я тільки крутила в голові чому Я хотіла сказати Я хотіла сказати про те, що ми не повинні зациклюватися на тому, що як і у кого що виходить. Ми повинні перенести фокус уваги на себе. Що нам подобається О-І мисль, яка так обіжала різко. І прибіжала. Я вам скажу так, що може бути 10, 20, 100 таких же самих мастерів в тому самому напрямку, як ви. Но я вам скажу, що ви такий один. І у кожного чоловіка є своя ізюминка, є своя ось красна вот така ідентифікація, яка. Тому яку і немає у других. От, от що от у кожного у є щось таке, просто треба в собі це побачити, знайти і це буде ваш, ваш лейбл. То на що до вас будуть йти. І у вас може бути 50 чоловік одинаково займатися одною і тою самою справою. Но свій оцей позитив, свій оцей свою харизму, от от красну ніточку, свою личну свою... Вірте, кожен найде кожен свою цю красну ниточку. І люди прийдуть іменно на вашу красну ниточку. Не на чиюсь другу. У них у тих 49-ті будуть свої люди, які підуть на їхній дзвоночок. А ви притягнете своїх людей, які прийдуть на ваш дзвіночок. І от то, що нам е, каже ще от от карта, вроді би казали, що мужики б'ються, да? можна е, тут теж знайти е, позитив. Нам карта ця каже, що е, прийміть це як ігру, як соревновані. Просто кайф від того, що ви це така задача, класна нова задача, яку треба решить. Проявіть смікати. харизм, характер. Сделайте эту борьбу игрой, вайбом своим. И будет классно. А вы знаете, у меня был недавно такой разговор э, со знакомой. И она рассказывает, говорит, э, она рассказывает, о, там у нее там знакомый, э, ему уже там за 50, а он осознал, что он хочет играть на гитаре. И он пошел играть на гитаре. И она с таким, ну, как бы, осуждением, что ли, рассказывает. ну, в таком возрасте, ну, куда уже и ты, куда уже. Классно, Настя. И... Не важно, какие Вот, и... И она такая, и она так с осуждением. И говорит, я понимаю, что если ты начал с 20 лет чего-то добиваться, достиг, а что ты уже сейчас, он бросил работу, бросил, там, начал заниматься гитарой. И что он там, он поет там некрасиво или еще что-нибудь. А я сижу просто вот так глазами хлопаю, и я говорю, в смысле, не, брат, это, ну, не важно, сколько лет, не важно, важно то, что человек пробует. И было такое, я, я говорю, ты знаешь, я говорю, нет, нет возраста. Пока человек живой, пока человек живет, возможно все, нужно все пробовать. 100%. Потому что если, если не попробуй, есть у меня знакомая, лично моя знакомая, я исполнилась. 40 лет, и она говорит, все, у меня жизнь закончилась. Я теперь, я теперь, живу для себя. У меня такие глаза, уже жизнь начинается. В смысле? Да. В смысле? Пока вы еще на мощь Да, хвалит, да. да. И насколько у людей мышление. одни Браво, уже да. умирают, другие осуждают, Нет. что в 50 лет начали на Гидаре, на а третьи в 80 лет поступают в институты. И потом говорят, боже, какой я счастливый. Что у меня, что я это попробовал, я всю жизнь там мечтал что-то делать, да, и, и никогда не попробовал, и это трагедия. Я говорю, пока человек живой, возможно все, можно всего добиться, если есть желание. Да, да. Возраст, это вообще вот тоже, это очень тоже классно вы что начинать никогда ничего не поздно. Вот никогда ничего не поздно. Не ставьте себе рамки, не ставьте себе границы. И я вам скажу так, что да, вот есть борьба. И... Ну, да, тебе, у я, тоже тебе и борьба наружная борьба да? там, э, идет это то самое шо вот от, куда он уже лезет ему уже поздно внутренняя борьба а что я туда действительно сколько мне год куда я там буду сунуться и все и уже задавливают тебя и снаружи и ты задавливаешь себя внутри и я скажу вам так Дуже по самурайски у самураев есть такий кодекс Бусидо. И там у самураев главная не сама цель, а путь. И в данном контексте главная е, не та победа, яку там вона у вас будет, вона уже у вас есть, ця победа, из-за того, что вы уже принимаете участие в цей борьбе. Если вы решились выйти на эту борьбу, вы уже победитель. Потому что вы не сидите, сложа руки. Вы уже пытаетесь отстоять эту свою палку, то свое желание. Вот. И главное – получать кайф от процесса. А результат придет. Вы знаете, ой, насколько, насколько мы мысли можно сказать одинаково, да? Вот буквально я написала себе, когда занимаешься любимым хобби, то неважно какой будет результат, важно сам процесс. И когда ты кайфуешь в этом процессе, то ты тогда не стремишься к конечной цели, ты ты вот этот вот результат, ты, ты кайфуешь именно в этой по этой дороге, в этом путь по этому пути. Вот это самое я же сказала Ирина, в этом только да. что. А я а я смотрю, я это на листке я прописала. Так що Круто. ми з тобою самурайки да. і таких же самих самураїк і самураїв пригласили. Приглашаємо <реклама> к нам. Так, вот. Вот. Да. Так що, ми вас Безмежно дякуємо вам за те, що ви присутствуєте в нашій житті, І не важливо, знаємо ми вас, не знаємо, бачимо, не бачимо, познайомимося. Да. Ми бажаємо вам в, цю, в цей суботній день вкусної кави. Гарного настрою нових впечатлень і отдиха заряда емоціями на цілий тиждень, а вслід суботу ми обов'язково встретимося. Ждите на нас, і ми прийдемо. Любимо вас.